Робота неофіційно, грошей не виплатили. Реально наказати? Друзі, якщо що, це була робота у Польщі. Я би пішла до інспекції праці, а там вже як піде. Навіщо працювати нелегально? Бо пообіцяли на 2 злотих більше, кажуть, скупий платить двічі. Як підете в інспекцію праці, то вам дадуть штраф і можуть депортувати. Шукайте легальну роботу, а за ті гроші забудьтеся вже. До речі, так, я багато де казала, що, ну, не тільки я, мені здається, а й інші рекрутери так само, що шукайте роботу саме офіційно, тому що у вас можуть бути проблеми, в кращому випадку штраф, в гіршому випадку депортація. Також не виплатили, працевлаштовувався по умови злицення. На підпис доки так і не привезли. Оце вже, до речі, інша історія. Будь ласка, коли ви підписуєте договір, обов'язково забирайте його з собою, щоб потім можна було доказати, що в випадку, якщо вам там не виплатять оплату, у вас вже буде якийсь захист. Реально, якщо готові також заплатити від 5 тисяч до депортації. Бачите, тому це варіант вже такий собі. Я думаю, що дійсно потрібно вже забути про ті кошти і шукати вже нормальну офіційну роботу. Ця людина працювала нелегально і це порушило закон Польщі. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі. Тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.